Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас восьме червня і перед вами кавунчик Ель Вафі від компанії Sakata. Вирощую його вперше, ніколи в мене його не було. Взяв на тестування перевірити, що ж це за кавун. Ну, побачимо, як прийде час, що він із себе представляє. Наразі він розвивається дуже чудово, як бачите, ботва хороша. Це у мене також прямий посів, не розсада. Тут у мене шість кущиків, як бачите, вони вже отут посередині між собою почали сплітатись. Тут де-не-де є прогалини, а так уже позакривав. Бачите, яка хороша ботва. Останній взагалі он поліз туди вже в клубнику. Хороше таке листячко, і його доволі багато. Думаю, буде прикривати плоди. Ну, класно, класно розвивається, претензій взагалі немає. Наразі кавунчиків як такової я на, на ньому взагалі ще не бачу. Він поки що нарощує ботву. Можливо, тут де є на кінчиках, але не бачу. Поки що не видно. Поки що не видно, думаю, будуть пізніше. Ну, в принципі, то ще й краще. Хай нагоне ботву, тоді буде йому простіше і краще з тими плодами. Так, ось дивіться, знайшов я маленького, ось він заховався. Так, ну побачимо, прийде час, побачимо. А наразі оце він виглядає в мене так. Кавунчик Ель Вафі від Сакати.